Ну що ж, я готовий представити свого наступного гостя. Olexander Samarskiy, дипломат, експерт Центру дослідження Росії. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дуже дякую за те, що долучилися сьогодні до е, програми. Ну і давайте, очевидно, оскільки ви займаєтеся дослідженням Росії, будемо говорити, на превеликий жаль, про цю країну зараз, саме про цю країну. Ну і, очевидно, трішки і про Білорусь. Скажіть, будь ласка, заява Путіна, про яку говорять останніх, протягом останніх двох днів, про те, що на території Білорусі буде склад для ядерної зброї, будуть іскандери, які зможуть цю ядерну зброю доставляти в ті куточки, в які він заходить. Скажіть, будь ласка, ця заява, якщо відповідати на запитання, яке ми поставили глядачам, це була заява для Заходу чи для України? Чи, можливо, яка для когось іншого або для чогось іншого?
Ви знаєте, за великим рахунком значення немає. Головне, що це чудова заява, я її вітаю, оскільки вона значною мірою ускладнює для Росії будь-які зовнішньополітичні маневри, в тому числі і подальше поглиблення його зв'язків з Китаєм. Взагалі-то ця заява, швидше за все, вона спрямована на західну аудиторію. Тому що що ми? Ми маємо спільний кордон з Росією. Тактична ядерна зброя тут може бути розгорнута так чи інакше в будь-який момент. Обстріли іскандерами, але без ядерної зброї вже були. Чи будуть це тактична ядерна зброя, мається на увазі якісь снаряди з ядерною начинкою? Ну, у нас вони можуть бути в будь-який момент. Тому, швидше за все, це такий крик розпачу з боку Путіна. Ну, нема вже чим лякати. От ще раз попробую злякати ядерною зброєю, хоча нею він вже лякає майже десять років. І, в принципі, Європа вже перестала, якщо від початку вона сильно боялася, то зараз, зараз вже перестала. Але такі заяви, безумовно, хвилюють пересічного жителя Західної Європи, а відповідно вони вимагають забезпечення їхньої безпеки і вимог від їхнього керівництва забезпечити свою безпеку. А значить, створення подальшого тиску на Росію і допомоги, військової допомоги, більш потужної, більш широкої, бо допомога на сьогодні не є достатньою, не є такою, якою б вона мала бути. Захід, як завжди, балансує і вашим, і нашим, то якоюсь мірою, я сподіваюся, Подібні заяви, вони схилять ще більше європейську спільноту, маю на увазі саме виборців, пересічних громадян на бік України. В студії.
Пересічних громадян так, пане Олександре, але давайте про лідерів європейських поговоримо. Оскільки от минулого тижня була заява, я вже про неї згадав під час розмови з першим гостем, була заява міністра закордонних справ Австрії Олександра Шаленберга, в якій він так ну дуже відверто сказав: перестаньте думати всі ті, хто вважає, що Росію можна виключити взагалі з нашого життя. Не можна. Росія залишається нашим найбільшим сусідом і потрібно налагоджувати з нею е, взаємини. І ось зараз Путін каже про ядерну зброю, яка буде націлена, звісно, на Захід, на Україну. І що в даному випадку європейські лідери будуть казати? Бо це ви, бо це ви сказали про пересічного європейця, а й лідери.
А от хай тепер думають. Так, розумієте, в чому справа? Це ж, грубо кажучи, Євросоюз, Західна Європа. Це залежність політиків від, від пересічних громадян. Це ж не просто так, що можна відбутися будь-якою фразою і, як кажуть, people все схаває. Ні. От зараз, зараз Австрія, керівництво хай і пояснює, яким чином з людиною, яка погрожує всім, без ніяких на те підстав, і Європі, і Австрії, зокрема, ядерною зброєю, яким чином з нею вести справу і яким чином її включати в загальну систему європейської безпеки. Прекрасно, аплодуємо Путіну.
Зрозуміло. Ну а от заява а, речниці НАТО, була представниці НАТО, яку сьогодні опублікували, в НАТО сказали, що заява Путіна є небезпечною і не безвідповідальною, недалекоглядною. Скажіть, будь ласка, от НАТО, чи буде воно тепер у відповідь на це якимось певним чином пересувати свою, ну не знаю, можливо, навіть тактичну ядерну зброю, там, мабуть, можливо, до Польщі, можливо, в країни Балтії? Яка може бути відповідь від НАТО?
Ви розумієте, ну, в деталях ми не обговорювали, в чому певною мірою, до певної міри ця заява Путіна смішна. Ну, у них вже є Калінінград. В Калінінграді навалом ядерної зброї. Це анклав, який безпосередньо заходить в країни НАТО. Що ви ще хочете з Білорусі? Ви хочете там склад зробити, який буде е, тільки влітку. Так ще треба, щоб Путін до того літа дожив, а ми, щоб всі постаралися, щоб чого не сталося. І цей склад, якщо цей склад, який загрожує, то питання. Ем, Білорусь є учасником агресії проти України. Вона є наш ворог. Хоча за дивних обставин дипломатичні відносини з Росією, вибачте, дипломатичні відносини з Білорусі Україна не розриває. Не знаю, чиї бізнесові інтереси за цим стоять. Але факт остається фактом. Білоруського посольства в нас немає.
Вони його забрали, наша є. Чим займається, невідомо, товарообіг упав, але, ще раз, Білорусь – країна-агресор. Світова спільнота це в цілому визнала. Можемо ми нанести е, удар по цьому складу ядерних припасів? Можемо. Повинні ми це поробляти? Повинні. Так само, я думаю, саме поробка стосується і розгляду цього питання в штаб-квартирі чи відповідними підрозділами НАТО. Пересування військ, швидше за все, не буде. В цьому немає ніякої потреби. Мова йде про тактичну ядерну зброю, як там не було. Але і до того ж, яка з'явиться тільки влітку на території Білорусі. Але, е, вибачаюсь, але е, е, якась підготовка, підготовка якихось документів, якихось напрацювань, якогось е, варіантів відповіді, це, звичайно, буде мати місце. Поза всяким сумнівом. Пересування військ, ну, чи якихось, станом на зараз для цього немає ніякої потреби.
А, а скажіть, будь ласка, от те, що Лукашенко погодився на те, що от буде склад на його території, це може свідчити про те, що Путін все-таки зміг підім'яти під себе самопроголошеного президента Білорусі?
Не думаю. Справа в тому, що загальна ситуація, яка складається негативно навколо Росії і погіршення ситуації в самій Росії, воно сприяє Лукашенку в утриманні певної незалежності від Кремля. Тому не думаю. Швидше за все, Лукашенко на цьому ще щось собі виторгував. І так у нього розвиток відносин з Росією торгівельно-економічний зараз іде по висхідній. Росія – це найбільший партнер Білорусі торгово-економічний, там десь мільярдів п'ятдесят товарообіг. І десь в минулому році, очевидно, вперше за всю історію двосторонніх відносин, позитивне сальдо вже на користь Білорусі. Тобто Білорусь має багато чого хорошого від оцих от ускладнень і негараздів Росії. Далі. Не будемо забувати, що батька ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну сам просив розмістити ядерну зброю.
А, але тоді, коли він просив, вам не здавалося, що це було просто так, аби поговорити? Тоді саме.
Ну, зараз це може бути просто так або поговорити. Зброї ще ж немає.
Угу.
Чому батьку тут смикатися? Ну, поки це підстава для торгів з Росією. Інша справа, повернуся до питання, що не знаю, що там наше керівництво перетерло з батькою, але таке враження, що Лукашенко не розуміє, що він є учасником агресії і несе за неї повну відповідальність. Не розуміє. А Україна уникає будь-якого тиску на нього. Ну, мені попалося інтерв'ю тижнів зо три назад Данілова, значить, розумна людина, все нормально. От він відповідав на питання, а чому ми не розриваємо е, дипломатичні відносини з Росією. Відповідь така: ну ми не хочемо сердити Росію. Для чого, о, вибачте, з Білорусі. Ми не хочемо сердити Білорусь, для чого нам ускладнені відносини з Білоруссю? От хіба ви хочете мати на кордоні розсердженого сусіда? Та вибачте, з території Білорусі на нас більше шістсот ракет впало. Порахуйте число жертв. І після цього ми говоримо про те, що от щоб батька не розсердився, а після цього він буде зважати на наші інтереси, чи боятися, чи знати, що удар може бути нанесений по ньому, що нашим диверсантам дана вказівка ліквідувати його разом з сином. Була вказівка Путіна ліквідувати Зеленську сім'єю. То чому ми повинні панькатися з оцими всіми нелюдами, які по лікті в нашій крові, і ще й боятися їх розізлити? Не розумію, відверто кажу, не розумію. І крім чиєїсь якихось окремих груп економічної вигоди, хто зберігає торгівлю, нічого іншого за цим не бачу. На жаль, наша політика, зовнішня політика не використовується повною мірою для захисту життя і здоров'я своїх громадян. А от для прикриття якихось вузько-корпоративних економічних інтересів та, будь ласка, та ж зернова угода і так далі, і так далі, і так далі. Там немає вигоди поки що для України. Ніхто не назвав цифру.
А, а, а давайте про зернову угоду.
Зупинився.
Давайте про зернову угоду. Чому немає вигоди в зерновій угоді для України?
Розумієте, з самого початку, я пам'ятаю, у мене, я не пам'ятаю, з кимось було інтерв'ю, я висловив свій сумнів щодо великої корисності цієї угоди для України з кількох мотивів. Перше, зерно – це стратегічний матеріал в світі голод. Чи треба нам поспішати його продавати? Друге, за, зазвичай торгівля нашим збіжжям велася таким чином. Якісь крупні зернотрейдери за, коп-, за копійки скупували у фермерів урожай і вивозили.
І, основ... і передавали, продавали втридорога. Тобто основна виручка йшла не тому, хто виробляє продукцію, а тому, хто її скупив, перепровіз і, і продав. Третє, а саме головне, а куди гроші після цього йдуть? В яких банках вони осідають? І що е, бюджет отримує? І от дослідження з цього питання вже мені попадалися в пресі, цікаві дослідження, що серед тих, хто продає наше зерно, багато фірм, які зареєстровані в офшорах, які продають зерно навіть в три рази дешевше, чим воно є на світовому ринку по середній ціні, і гроші у бюджет України поки що не видно, щоб вони поверталися. А дипломатичних зусиль на те, щоб це зерно йшло на світовий ринок ось таким чином, на те, щоб Росія отримувала певні пільги також у зв'язку з цією зерновою угодою, було покладено достатньо багато. Пора нашому керівництву і особисто президенту Зеленському вийти і сказати: дивіться, зернова угода, бюджет отримав стільки-то й стільки-то. Оце буде чесна гра. Поки цього не буде зроблено, а я думаю, що цього зроблено не буде, з тих причин, третьої причини, що все це половина з того, що продано, гроші осіли десь там, от, в офшорних зонах. Тому, тому ось такий в мене скептицизм і таке зауваження, і таке недовіра до зовнішньополітичних е, дій нашої держави на захист своїх громадян. Білорусь, зернова угода, Іран. У нас ж практично ніяких санкцій проти Ірану за вбивство їхньої зброї українців. Нова Зеландія ввела санкції, Австралія ввела санкції. А ми ось десь теж, теж тижнів три назад лише для кількох високопоставлених е, представників істеблішменту щось там запровадили, ну, типу, в Україну вони не в'їдуть. Страшно вони мріяли.
Зрозуміло. Пане Олександре, давайте ще на хвилинку повернемося до все ж таки заяви Путіна про те, що буде розміщуватися ядерна зброя, яка б ця заява не була, але е, ну, що б за нею не стояло, але вже є реакція з Китаю. В Міністерстві закордонних справ Піднебесної сказали про те, що знову наголосили про те, що вони проти використання цього ядерного питання у взаєминах між країнами. Скажіть, будь ласка, зважаючи на візит Сі Цзіньпіня до Путіна минулого тижня і заяви, які лунали з обох сторін про те, що ох, ну вдалося досягнути результатів величезних і протягом минулого року, і під час цієї зустрічі, і взагалі буде поглиблена співпраця. Тепер заява Путіна і відповідь е, е, з Китаю. Чи може це свідчити про те, що все-таки не так все добре в їхніх взаєминах?
Ну, ми наше інтерв'ю, нашу бесіду з вами саме почали з того, що я привітав цю заяву, в тому числі з розрахунку на те, що вона ускладить відносини з Китаєм. А справа в тому, що за підсумками візиту було спільне комюніке. І в цьому спільному комюніке чорним по білому записано, що ядерна зброя не має розміщуватися на території третіх країн, тобто поза межами країни, яка є її власником. Не пройшло і тижня, і получите. Ось вам ядерна зброя на території третьої країни. Питається, що ж важить слово пана Сі взагалі-то? Чи воно щось важить? Чи е, має світ зважати на його мирні ініціативи, за якими нічого не стоїть і чому не можна довіряти? Тому, з моєї точки зору, викаблучування оці, оці стариковські склеротичні кроки Путіна, ну, він звик лякати і забув, що вже недавно лякав, вирішив ще раз їх полякати. Вони нам на добро і стосунки з Китаєм певною мірою ускладнять. Наскільки ускладнять, буде видно. Все-таки Китай, як би там не було, він не є країною, зацікавленою в поразці Росії в цій війні. Підкреслю, Захід теж не є зацікавлений в цій поразці, тому що поразка Росії в війні, капітуляція може призвести до громадянської війни. Оце старе класичне марксистське чи ленінське перетворення війни імперіалістичної війни громадянської з наступною смутою і розпадом Росії. Розпаду Росії боїться як Захід, боїться і Китай, але розпад Росії – це єдина гарантія того, що ми будемо жити в мирі на своїй землі. Якщо Росія як імперія збережеться в тих кордонах, які є, миру ми мати не будемо. Такий там народ живе. Тому, ще раз, думаю, буде ускладнення.
Пане Олександр, буквально півхвилини, скажіть, будь ласка, до цього розпаду як ми можемо долучитися?
Невелике. Воєнним, економічним і дипломатичним шляхом, переконуючи, що іншого немає, показуючи досвід розпаду Радянського Союзу, який в основному відбувся мирно і змогли, головне тут, взяти контроль ядерної зброї. Ось і все.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, пане Олександре, за те, що взяли участь у моїй програмі. Дякую за ваші фахові відповіді і за роз'яснення проблемних питань. Це був Olexander Samarskiy, дипломат, експерт Центру досліджень Росії.